Если можно, да.
Сьогодні, 25 липня, приблизно о 22:45 слідчими Дніпровського управління Національної поліції в місті Києві було зроблено спробу обшукати приміщення комунального підприємства "Плесо", мотивуючи це невідкладними слідчими діями, хоча кримінальне провадження, яке було мотивом для проведення цих слідчих дій, було зареєстровано ще 3 липня, тобто 24 дні тому, вибачте, 22 дні тому. Мотивації, чому ці дії саме треба робити невідкладно, а саме обшук і виїмку документів в КП "Плесо", слідчими не було надано. Документів, ухвали суду, яка б дозволяла проведення обшуку та огляду приміщень КП "Плесо" або виїмку документів, або доступ до якихось речей та документів, також надано не було. Після втручання адвокатів та прибуття на місце представників КП "Плесо" слідчі призупинили свої дії до наступного дня, до 10:30. Ми сподіваємося, що завтра будуть надані всі необхідні процесуальні документи для проведення обшукових дій. Дякую.
Дякую.